Я хотів би там не дадуть мені збрехати. Скажіть, будь ласка, там от козацькі організації. Хіба не він, хіба не ми стояли там на чому? На блокпостах сутками?
Ну, перефарбовуватися всі вміємо.
Вадик. Скажіть, будь ласка, не стояли? Скажіть, будь ласка, Петрович, чи не ми патрулювали з ППСниками, з Андрієм Бойко вулиці Кіровограда? Хіба не ми пам'ятник Богдану Хмельницького не спасли, коли його розбирали?
Хіба не ви стояли під стінами і сітушками?
Хіба не він?
Хіба не ви? Хіба не ви стояли?
Я відповідь дав вам, Андрій. Я сказав, що наша філософія.
А, ну, у мене є відео, докази, які ця людина перебувала
Ні, дайте, будь
Шановні, давайте
в нашій.
ласка, мені.
особистості не переносити.
Це не особистості.
Я вас дуже. Ні, я до вас.
Ви тут говорили тільки що, що давайте, ви говорили, от жіночка правильно сказала, треба мати докази або там суд, правильно, якусь там базу.
Яка це особистість?
Будь ласка, ви обвиняєте, ну, по суті. А так голословно не треба цим займатися. Зараз такий, Андрій, я вам пояснював, наше направлення – це вирішення конфлікту мирним шляхом, мирне время.
Є факт, який я показував все.
Того ми будемо завжди там, де буде конфлікт, і ми ніколи не дозволимо, щоб проливалася кров. Я вам це говорив. З якої би сторони не було. Якщо він стояв з тої сторони, то я був всередині, а Вітя Дудін з правої сторони. Наші хортингісти 17 чоловік зараз в АТО. І в Азові, і в Айдарі, і в третьому полку. Того не треба такі звинувачення. Це по-перше. По-друге, такий складний час, ви розумієте, треба... У нас одна ціль. У нас одна ціль – боротьба з корупцією, патріотизм і та ситуація, що склалася на Сході. Надо об'єднуватися, а не ми... Петрович, скажіть, будь ласка, ми хоч у чому вас підвели?
Ні, принаймні.
Скажіть, підвели у чому? На що ви розжигаєте оцю ворожнечу?
Давайте,
Зараз...
Чому ви виправдовуєтесь?
знаєте, це наше внутрішнє, ми без міліції можемо з цим розібратися.
Так ви ж виносите це на
Чому ви виправдовуєтесь?
Ні.
громадськість.
Давайте зберемося на Майдані, це питання розберемо, чи в самообороні.
Я головне підводю до другого питання.
Да.
Не треба збиратися, щоб друг друга обвинувачити, треба співпрацювати. Так як ви до начальника ОВД кажете, та проблема, та проблема.
Не знаю, закінчиться, я перезвоню.
Треба співпрацювати, легше всього критикувати і виносити обвинувачення. Ви кажете, що за наркоманію.
Я не йду, я їду в обласну прокуратуру.
У нього що займаються діти, які там любому фору дать у класі, там навіть із вас і всіх з дорослих, вони знають вірші Шевченка більше, ніж хто-либо з вас.
На 2 часа.
А тренування у нього починається з гімна України. Скажіть, будь ласка, якщо у вас в Олександрівці є наркоманія, так співпрацюйте тоді, об'єднайте свої зусилля, хай ті діти ходять краще до нього в спортзал, чим там коляться і ваші таксисти, чи хто розпространяють наркотики. У вас на вулиці,
Вони ваші, не наші. Мої розкази. Вони не мої.
Валерий, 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 посмотрите мне в глаза.
вибачте, я оговорився, на вулиці Кременчуцькій ви кажете там... Да.
Посмотрите очень внимательно и запомните их. Потому что такие глаза вы увидите практически у всех.
Да.
Нас очень сложно Что-то сделать, понимаете?
Це не, я вам кажу, коли ми патрулювали Анатолій Іванович, коли ми патрулювали з ППСниками, ми ще на Ковальовці знайшли теж наркоманський притон дитячий.
Очень сложно. Поэтому, когда человек начинает перекрашиваться и, извините, гимном прикрываться и стихами Шевченко, то лучше молчите.
Будь ласка.
Та ну люди воюють їхні, друзі, ну про що ми говоримо?
У нас 17 чоловік воюють, він два рази вивозив передачі в АТО.
Про що ми говоримо? Навіщо це
Про що ви кажете?
А у меня больше 100 друзей воюет. И что?
Так це це добре, так разом треба воювати і разом треба боротися.
Будем мириться
Товариші, ми перейшли розмовляти по одній темі, перейшли на іншу.
Ні, я просто хочу сказати, треба співпрацювати.
Та хто проти?
Є проблема наркоманії, є, треба співпрацювати. У вас на вулиці Кременчуцькій, це в кого? У вас?
У нас.
У вас. Ми там спортзал відкриваємо. Давайте, міліція по-своєму буде боротися, Хортик по-своєму, депутати по-своєму, зірочки.
Зірочки. Зірочки.
Це має міліція законним способом убирати наркоманію, а не я прийду, і мене міліція закриє.
Ви знаєте, Андрій, кажуть, Знаєте, є така гарна пословиця.
Про що ви говорите?
Не там чисто, де вбирають, а там, де не сорять. От коли в нас буде співпраця, тоді буде результат.
Ні, там, де
Наша нам тут така міліція, яка нічого не робить?
Вони повинні робити, але і ми повинні робити.
Вони повинні робити свою роботу.
З нашою допомогою. І я